Козаки проти вовкулаків у Києві на Лисій горі, традиційному місці шабашів, нині знімають кіно «Казку». Її автори провели опитування: сучасним дітям цікавіші негативні персонажі – вампіри, вовкулаки, відьми. Тож у казці їх багато і вони яскраві. А от за добро в ній герої, яких зіграли Ада Роговцева, Остап Ступка, Володимир Горянський, Наталя Сумська. Дмитро Литвиненко поїхав подивитися.
Ліс на Лисій горі, козака навчають, як рубати вовкулаків.
Да. Фу, плечо. Фу.
Це буде перший український фентезі фільм «Казка старого мельника». Сьогодні на майданчику знімають трюки. Нібито комп'ютерні часи зараз і казки роблять комп'ютери, а тут на Лисій горі все по-справжньому. От козаки зараз його спиною будуть бити об дерево.
Головне, щоб дерево не пострадало.
3, 2, 1, начали! Топ!
Ось хлопець видерся на дерево, до нього прив'язано трос. Коли стрибають донизу, вгору злітають повітруля з козаком. Вовкулаки та повітрулі полюють на людей, вони лихі.
Ну, мы тоже думали, что это что-то доброе <laughs> на самом деле. Но вот оказался вот такой вот персонаж, таким его увидели.
Як повітрулі стали злими, режисер фільму Олександр Ітигілов каже, а вони не дуже лихі, просто мають кепський настрій та зуби. В тому, до речі, педагогічний ефект.
Значит, надо объяснить нашим детям, что зубы лучше чистить утром и вечером.
Ось повітрулі прямують на другий майданчик до табору вовкулаків. Він також буде не комп'ютерний, побудували фортецю. Сцени тут уже знято. Перевертні тримали в полоні козаків, які з купою викрутасів втекли з кліток. Тепер тут майстер-клас з убивства чортівні для учнів другого класу.
Первый порез, второй порез и третий порез.
Діти від того в захваті. Каскадер переходить до розчленування.
Нам нужно отрубить вовкулаку руку. Отрубаем руку, да. Он кричит на руку, да, как будто она отрубленная, да. И засовываем ему сюда в живот.
Питаю вчительку, чи не занадто цікаво дітям. То про кров, про те, як руки відрубати.
Ну, вони розуміють і грають в комп'ютерні ігри.
Нового тут для них нічого не буде, певна жінка.
А я обожаю взрослые фильмы. Гарри Поттера. Я не люблю Гарри Поттера.
Наостанок діти починають бавитися у вовкулаків. От налаштували діти, такі казочки. Остап Ступка, що грає фільми персонажа максимально позитивного, козака Тюхтія, просить не дивуватися. Дітям подобаються ті, хто робить те, чого не можна. Більш яскраві персонажі.
Це не вчора придумано, що негативні персонажі більш привабливі і більш цікаві були, є і будуть завжди.
Позитивний персонаж і у Ади Роговцевої. Каже, її онук 4 роки. Слава Богу, нечистою силою поки не цікавиться. Машинки, літачки.
Все життя, доки існує людство, діти інші.
І так має бути. Треба питати, які ми. Це треба ваша проблема. Треба слідкувати, треба коригувати, треба виховувати.
Українське фентезі «Казка старого Мельника» має вийти на екрани в січні. Дмитро Литвиненко, Олексій Синельников, програма «Вікна» СТБ.